Я думаю, ви вже бачили купу відео про нейромережі, такі як ChatGPT або Midjourney.
Особисто, коли я вирішив подивитися відео на цю тему, яка зараз набирає популярності, то я чуть не заснув, коли дивився ці скучні відео, де чуваки просто сиділи і без всякого бажання розказували.
І ви тільки подивіться, скільки такі обзори на нейромережі у них набирали.
двісті тисяч, сто тисяч, п'ятдесят тисяч.
Це якась сказка.
Отож сьогодні я буду тестити нейромережу від Midjourney.
Якщо хтось ще не в курсі,
Ця нейромережа по зрівнянню з чатом джі пі ті може давати круті арт-малюнки або ще краще три де-моделі, які робить за десять секунд, а то й менше.
і якщо я в прошлому відео вам казав, як може допомогти заробити ChatGPT, до речі, хто не бачив відео, я рекомендую подивитися, то в цьому відео я розкажу і покажу, на що здатна ця нейромережа.
І ви тільки подивіться, які круті малюнки видає оця програма.
Всім привіт! Ви на каналі Vanik, і сьогодні ми затестимо та спробуємо розібратися в такій програмі, як Midjourney. А перед початком постав лайк, не забудь підписатися на канал та не забувай, що в телеграм-каналі Думки Івана скоро буде конкурс. А людей там буде небагато, тому у тебе будуть всі шанси виграти. Посилання в описі. Давайте спершу я вам трохи розповім про цього бота.
Midjourney – це інноваційний бот, який допомагає програмістам у їхній діяльності. Цей бот був створений командою розробників відносно недавно, в дві тисячі двадцятому році. І з того часу він зарекомендував себе як надійний та корисний інструмент для програмістів.
Midjourney може допомагати програмістам в розв'язанні різних завдань. Він може швидко знайти необхідну інформацію про код, пропонувати оптимальні рішення, виконувати автоматизовані тестування та багато іншого.
Однак, як і кожен інструмент, у Midjourney є свої переваги та недоліки. З одного боку, він може збільшити швидкість та ефективність роботи програмістів, знизити кількість помилок та збільшити якість коду. З іншого боку, може зіпсувати роботу, якщо програміст занадто залежить від нього та не використовує свій власний досвід та знання.
А тепер давайте вже його затестимо в дії.
Я пишу в пошуку Midjourney, заходжу на їхній сайт. До речі, я як будто попав не на бота, а на Darknet.
Окей, я вступаю в їхню групу, і там є важливий розділ для нас, де і можна за декілька секунд зробити топовий арт.
Я переходжу в ось таку групу, де також сидять інші люди і також пишуть і вибирають круті арти. Я, до речі, коли тільки попав в цю групу, нічого не зрозумів та не розумів, чому всі пишуть в одному чаті свої фото, але нічого не поробиш, такий сервер.
Ну давайте тепер і ми щось напишемо, але є поправочка. Треба все йому писати на англійській мові, тому що якщо ти напишеш на своїй мові, то може він просто тебе не зрозуміти.
Тому відкриваю Google Translate та пишу таку фразу. Чий Крим? Так, він дав перевод, я заходжу в бота і пишу команду, щоб він дав фотку.
Але на П К чогось не дає цього зробити, тому беру телефон. Задаю такі питання, чий Крим, і бачу ось таку відповідь. Бляха, я був у цьому боті кращої думки. Якщо тут можна було б ставити дизлайки, то я б таки зробив. Але такої функції тут немає. Далі я вирішив написати таку цікаву фразу. Зеленський фоткається біля Путіна у труні. Так, я написав Путіна з маленькою, тому що він не достоїн писатися з великої букви. Ну такий результат, звісно, не самий кращий, але душу трохи зігріло. Далі просто пишемо Путін у труні і дивимося результат. Ну, цей результат від бота мені вже сподобався більше. Путін так гарно лежить у труні, ну погодьтеся, йому пасує. Окей, переходимо до наступного творіння бота. І я вирішив написати Іванку на фермі біля корів. І давайте подивимося, які малюнки нам видасть бот. І так, трохи чекаємо, і нам видає ось такий малюнок.
Точніше, їх чотири. Ну, в принципі, що я й думав, буде ферма, корови, і біля них буде стояти Іванко. Ну, вийшло непогано, тому ставлю цьому малюнку лайк. На цьому, я думаю, можна й закінчити та зробити висновок. Дивіться, бот дійсно крутий та робить арти дуже гарного рівня та якості. Але якщо зрівнювати його з дизайнерами, які працюють вже в цьому напрямку дуже багато років, то вони й далі будуть працювати в своїй сфері і не підуть працювати грузчиком. Тому це як допоміжна нейромережа, яка може все, що і зробити, так це зекономити вам трохи часу. Ну там, крутим дизайнерам або таким простим людям, як я. Тому це не вбивця професії, як деякі могли подумати. Але якщо ви дійсно хочете знайти реальний і хороший спосіб заробітку, то на моєму каналі багато відео про заробіток. І я розказую реально корисні способи, як заробити. І не пхаю сайти зі своїм реферальним посиланням. Тому що я поважаю свою аудиторію, і для мене перегляди не просто цифри, а реальні люди, які дійсно клікнули на мій ролик і хочуть заробити, а не щоб з них заробляли та ще й обманювали. Просувайте український YouTube, не забувайте ставити лайк та підписуватися. І не забувай, що скоро буде конкурс в моєму телеграм-каналі Думки Івана. А людей там буде небагато, тому у тебе будуть всі шанси виграти. Тож посилання я залишу в описі. Плюс в своєму інстаграмі і телеграмі я робив пост, якщо не наберу десять тисяч підписників до кінця цього року на цьому каналі, то я підстригуся на лисо. Тому поможіть виповнити ціль та підписуйтесь. Також, якщо хочеш мене підтримати фінансово в такий непростий час, то можеш закинути любу суму в банку на Монобанк. Ти допоможеш мені скоріше назбирати на нову камеру, щоб якість відео була краще. Дивіться мої прошлі відео на цьому каналі, а на цьому я з вами прощаюся. Пока!